Центр підтримки ВПО Краматорського району «МиРазом» у Дніпрі відзначив своє триріччя з дня відкриття. Святкування зібрало постійних відвідувачів, серед яких Людмила, переселенка зі Слов'янська, яка вже давно користується послугами хабу.
Начали мы здесь получать гуманитарку, начали у нас тут проводить занятия, э, психологи, врачи, м, ну, в основном психологи, юристы, да, были, очень, ну, не знаю, очень интересное занятие, специалисты высокого класса. Ну, я, в общем-то, довольна.
Людмила разом з родиною переїхала до Дніпра у червні дві тисячі двадцять другого року, після того, як росіяни почали щільно обстрілювати місто.
Думали пережить всю эту э, войну, суматоху в городе Константиновке, как это было в две тысячи четырнадцатом году. Но не получилось. В Константиновке уже при нас начали, мы жили недалеко от медучилища и разбили медучилище, разбили котельные недалеко от нас, разбили детские садики, школы, и мы уехали в Днепр.
На святкуванні переселенці могли змогу відволіктись від сумних спогадів та побачити картини митців Краматорського району, взяти участь у майстер-класі зі створення три де прапора рідного краю та долучитися до символічної акції «Відбитки єдності». Хаб відкрився у Дніпрі в вересні дві тисячі двадцять другого року, коли тисячі українців потребували допомоги та підтримки. Сьогодні центр обслуговує понад вісім тисяч людей, і ця кількість продовжує зростати.
Поток збільшується, тому що, на жаль, на Донеччині ситуація вона така не дуже стабільна. Ми розуміємо, що і ми самі, як органи влади, пропонуємо людям виїхати, тому що небезпека є. Життя – це важливіше, ніж домівка. Домівку ми відбудуємо, а буде тихо, повернетеся. І для того, щоб вони їхали і розуміли, що вони знайдуть якийсь прихисток, саме для того, щоб отримати матеріальну допомогу, отримати гуманітарну допомогу, але найголовніше – отримати рідне слово. Ми завжди раді, якщо до нас приходять і мешканці Дніпра, і у нас є такі випадки, чудові наработки саме з організаціями з Дніпра. Ми дякуємо Дніпру за те, що він надав прихисток, що він нас так тепло зустрічає. І на сьогодні це такий, знаєте, наша родина там, а тут маленька родина, кусочок Донеччини саме тут.
Тут надають не лише гуманітарну та матеріальну допомогу, а й простір для спілкування, взаєморозуміння та психологічної підтримки. Центр працює шість днів на тиждень і щодня для відвідувачів проводять різноманітні активності як для дітей, так і для дорослих.
Від двох там, до чотирьох активностей проходять.
Це обов'язково і щось для дітей, або творча майстерня, або художні посиденьки, або там три де-малювання, або там психологічні якісь зустрічі. А також в нас відвідують і більш старші люди. Це жіночий клуб «Вільні і сильні», це молодіжний дебатний простір «Енергія ми разом», і також пенсійний фонд, соціальний захист, юридичні фахівці, які вже більш точково закривають якісь питання по запитам клієнтів.
Також центр «Ми разом» працює в Полтаві. І за потреби простори створюватимуть і в інших містах, адже вони стали важливою опорою для українців. Катерина Мащенко, Павло Черненко, DniproTV.